Друзі, приїхала на новий об'єкт, а, однокімнатна квартира на Салтівці. А, Вам покажу першим. Бачите, ліфт працює, поверх шостий, не перемикайтеся. Так, це у нас вхідні двері, кімната, санвузол. Ну, почнемо з кімнати. Ось така простора. Все, що ви бачите на відео, залишається. Кімната з балконом. Так. Ось такий балкон. І дуже гарне місце розташування. Бачите, поруч клас, там метро. Красота. Так. Зараз покажу вам санвузол. Так, ось такий санвузол. Є лічильники на воду. Так, пралка. І ось така кухня. Кухня сім метрів. У квартирі є газ. Площа квартири тридцять три метри. Ціна двадцять дві тисячі доларів.